Доброго дня усім моїм глядачам. Я дуже рада, що ви до мене завітали на канал. Всіх рада бачити. Сьогодні у нас 19 квітня, другий день Пасхи. Такого робити нічого не можна. На роботі я вихідна. Учора я була у батьків. Хто зі мною на моєму каналі, той бачив. Сьогодні я їду на свою дачу, подивлюся, що там у мене на городі, позаглядаю. Ви знаєте, вроді сонечко тако, дощ сьогодні не обіцяли, завтра дощ. Ви знаєте, хоч і сонечко, але все одно прохолодно. Я навіть шапку, ось, бачите, наділа. Тако прохладно. Я їду, як завжди, у мене є мій помічник, залізний мій кінь, ви знаєте. Зараз вам покажу. Ось, дорогенькі мої. Ось о, мій помічник. Він мене возить на дачу. Дякую йому, він у мене дуже <laughs> гарний помічник. Гляньте, яка вже трава. Дощі в нас кожного дня, то подивіться, яка трава по пояс, зелена, сочна, оце така трава. Я так думаю, що на городі теж така трава. Ось і хочу поїхати і подивитися. Заодно вам покажу, що там робиться. Ну все, мої дорогенькі, побачимося, кручу я далі. Від дому до моєї дачі, я вам уже казала, 10 кілометрів. Оце ми з моїм помічником, в общем, я на велику мчуся. Побачимося. Давайте, пока-пока. Отак я їду, мої дорогенькі, 10 кілометрів. Дивіться, яка природа. Я так оце все обожнюю. Ви погляньте, птиці співають, все кругом цвіте, весна. Гляньте. Ну да, десь я їду на велику, десь він їде на мені. Бо бачите, там є і таке і болото трохи, і то вгору, то вниз. Ну, все одно дуже все гарно. Дуже така трава зелена. Дуже-дуже красиво. Гляньте, як дерева цвітуть, гляньте. Ну, то це ж вообще чудо. Небо таке чисте, голубе-голубе. І отакі квіти. І бджілочки. Вам чуть? Це ж краса, дівчата і хлопці, це ж весняна краса. Я оце їду і так все любуюся. Це цвіте алича.
Отакі польові квіти. Я добре пам'ятаю, як я ще була геть маленька, ми з дівчатами збирали букетики от з таких квітів. От сьогодні, дивіться, 19 число, 19 квітня. Вони значно пізніше ж розквітають, а в цьому році, бачите, набагато раніше. Ну ось, мої хороші, ми під'їхали до нашої дачі. А тут цвіте все. Оно що робиться. Зараз відкрию каліточку і зайдемо ближче, подивимося. Все цвіте, всі квіточки. Я ж забула вам показати. У мене ж новий морозничок. Гляньте, який. Подивіться, яка цяця. Ну, що ще треба? Ну, такий гарний. Ну, дивіться. Отака анемоночка. Це старшенькі, бачите, квіточки, вже вони не такі. А оце новенький, тільки починає розкриватися. Ну, тако, о, тако. Ось яка краса. Це мені моя подружка виділила. Я його в рюкзачку і на велику привезла. Він викопаний з комом землі. Зараз я його посадю. Ой, ну такий гарний. Сам такий, бачите, такий бордовий. Ось, а всередині отакий, він такий жовтуватий всередині, жовтенький. Щось в мене, ну, мій телефон старенький, я вже вам казала, четверта модель Xiaomi, то він такий, єлі-єлі. І вже йому багато років. О, отако. Він тут на відео біленький, а на самом деле він, оці самі його тут серединочки, листочки такі жовтуваті. Гарний, я дуже рада. Дуже дякую тобі, Іринка, за такий подаруночок. Я дуже-дуже тобі дякую. Це мені на Пасху подружка зробила такий подаруночок. Він великий, добре викопаний з великим комом землі. Зараз вам покажу. Ось бачите? Він отако викопаний, цілий кущик з великим комом землі. Ось, молоденькі листочки йдуть. Ой, ну така цяця. У мене в колекції нема анемоновидних. Ну тепер вже є. Я дуже радію. Дуже велике дякую, Іринка, тобі. Дуже велике дякую. Зараз посаджу його, і будуть у мене такі о морознички.
Вечоріє вже 8 годин вечора. Дивіться, як жовті тюльпани. Зараз гарно. Вони такі гарні, вони, знаєте, як сонечки. Гляньте. Оце 8 годин вечора. Дуже гарнючі. Ото пусті, а оце рядочок, це повні. Такі багато в них пелюсточок. Ось такі є ще, дивіться. Ну, і отаких темненьких теж бачу 4 штучки попало. От. Дивіться, ось які вже півонії. О, бутончики. Дивіться, ось-ось. Корнейшн букет вообще красавчик. Корнейшн букет. А ще хочу вам показати ось такі тюльпани помаранчевого кольору. Вони повні, повні, бачите, квіточка. Такого кольору ще не бачила. Отак, <laughs> так, щоб вам було видно, ось бачите. Отакі гарнющі. Ну, мої сіянці. Ось. Ото кущички, бачите? Це мої сіянці. Сон трава закрилася на вечір. Вечеріє. То більш така червоніща, а це такий бордо колір. Темненький такий. Дві. А оце моє насіннячко, яке я, ну, насіннячко було, вже рослинки. Це я зібрала 20 штучок осінню 22-го году. 2022. Всі 20 штучок зійшли. Це самі-самі молоді мої сіянці. Нарциси, ви погляньте. Дивіться, яка краса. О, багато різні.
Такий сорт. Ось такий великою трубочкою. Ось такий серединочка махровенька. Оці дуже гарні. Розовеньке тут, бачите? Такі нарциси. А дивіться, як гарно. Ось вечеріє і гіацинти такі, знаєте, яскравого кольору, яскраво-яскраво рожеві. А ось такі, дивіться, яскраво-яскраво рожеві. О, цілий рядочок. Вечоріє, тихо, вітра нема, потепліло на вечір. А вам чуть, як пташки співають? Отака весна. Ось такі вам ще покажу. Ну, гляньте, яка прелість. Ось такі нарцисики. Ви знаєте, тихо-тихо на дворі, потепліло, тихо. Ось дивіться. Різні, гарні. А це такі, знаєте, це не повні, це, ну, ось тут бачите, як ось яка гілочка сама, скільки квіточків. Ось, дивіться, ось. А це є такий, він повний не буває, багато квіточок на ньому не буває. Це він такий. Ось такі нарциси. Зараз хочу вам отак показати. Дивіться, о, такі гарні. Тюльпанчики закрилися. Вечір. Всі лягають спати. Гарно, правда? Тихо. Пташки співають. Дуже гарно.
Ось починає квітнути доронікум. Така ромашечка. Доронікум. У мене ще є махрова форма, але там, на городі. А це ми тут, на моєї дачі, де в цілому одні квіточки. Ось такий доронікум. Ну, все, мої дорогенькі, напрацювалася, посіяла бурячок, циліндру, досадила ще цибульки, посіяла 5 сортів помідорок, щоб розсада була. Що я ще робила? А ще знаєте, що квітів, звісно, насіяла. Гладіолуси, що докидала маленькі дітки. Ну, розлікалася як могла. Тепер беру свого коня залізного і їду додому. Все, мої дорогенькі, оставайтеся здорові. Я вас чекаю до себе в гості. Заходьте, підтримайте мене, будь ласка. Пока-пока.